Тебе чутно, але якесь ехо є. Щас ми виправимо, щас виправимо.
А, блін. О, єбай, Dobry wieczór, wszystkiego najlepszego. Jestem w Warszawie, w Warszawie bardzo pięknie.
Роман, чуєш, а покажи, будь ласка, що в тебе цей на столі?
У мене на столі, ну давай я буду показувати, а чи ви вгадаєте, що це таке взагалі є? Ну давай, допустим, допустим, спочатку, от.
Ну, риба, ну.
Риба, да, добре, це було просто.
Роман, на скільки з десяти ти зараз вже п'яний?
Десь сім.
А що, як там зараз в Польщі, розкажи, як обстановка?
Е, ні, chciałoby się tak jakby e, troszkę stop ukrainizacji, ale tak to e, w ogóle to wszystko, wszystko wspaniale jest, wyśmienicie, świętujemy, tylko tych Ukraińców coś dużo, dużo i, i coraz więcej, wiesz? Coraz więcej tych Ukraińców.
А, Роман, Роман, е, може, можливо, це трошки провокація, але я хочу тобі задати, ну, е, к- коментар одного з підписників. Марія, Марія М.
Ну давай.
пише. Фу, гидко дивитись, співайте під дудку Влад.
Коментар, я її заблокую.
Ма, Маша, Маша, я зараз, я зараз беру цей дощик, зриваю, обмотую ним яєчка і можеш їх посмоктати просто. Ми святкуємо тепер двадцять п'ятого грудня, і це підтверджено Епіфанієм, главою церкви, і нема чого взагалі лізти сюди зараз.